Загалом було відмито близько 100 мільйонів доларів США у сфері енергетики. Про це каже НАБУ. Функція легалізації незаконно отриманих коштів покладалась на окремий офіс злочинної організації, розташований у центрі Києва. Друзі, я просто сьогодні не встигаю переварювати інформацію з цими НАБУ, з цими Міндічами і так далі. Давайте по порядку. Саме перший дзвіночок це був, коли в нас люди вийшли з картонками проти того, щоб не забирали, скажімо так, незалежність в НАБУ та САП. Це був, напевно, перший дзвіночок, тому що НАБУ та САП вони проводили розслідування вже місяцями. І, відповідно, вже були перші дзвіночки, що зараз вони дай щось та й скажуть. Звичайно, що це добре, що НАБУ та САП не втратили свою незалежність і вільно можуть проводити свої розслідування. Я думаю, що вам не потрібно робити там ставки, багато чого ви вже в інтернеті самі побачили, тому давайте просто обговоримо цю ситуацію. За декілька місяців до цього багато людей задавалися питаннями, а де гроші для того, щоб захистити нашу енергетику? Вони бачили, що виділяли західні партнери, в тому числі США, гроші для захисту нашої енергетики. А тепер дивіться, яка прикольна схема. Тобто їм вигідно, щоб нашу енергетику, по-перше, роз'їбашили, ви зрозуміли, кому їм, Міндічем і так далі, цим, ви зрозуміли, я думаю. Їм вигідно, щоб роз'їбашили нашу енергетику, тобто гроші спиздили, получається, я так і буду говорити прямо, щоб ви це розуміли. Для захисту енергетики гроші спизджені, раз, потім енергетика, получається, розйобана, ну так як є, скажімо. Світла, от в мене особисто по 16 годин за день світла немає, тобто світло більше немає, чим є, в деяких містах ще більше немає навіть, мені писали. І потім піднімається тариф для населення. Підняли тариф і за ці гроші плюс-мінус щось там та й відновлюють. Саме головне, що потрібно розуміти, що махінації в сфері енергетики – це тільки вершина, це те, що ви побачили. У нас ще є там і Міноборони і так далі. Я думаю, багато в різних структурах, де просто мільйонами крадуть гроші, і ви про це ще не знаєте. Ну, можливо, НАБУ, там САП і так далі, пізніше вам покажуть всю ситуацію. Коротко про те, хто такий взагалі Міндіч. По-перше, це співвласник кварталу 95, я думаю, багато хто навіть цього не знав до цього моменту. І друге, це, ну, якщо так сказати прямо, то це смотряща особа за сферою енергетики. І я думаю, що ви розумієте, які там грошові потоки взагалі йдуть від партнерів і так далі. Багато хто заострив увагу на цьому Міндічі, але ви повинні розуміти, що там ціле кодло. І це кодло не тільки в Україні, а воно і в РФ. Ви там читали новини про те, що там є зв'язки з РФ, передавали там В Москву по ляму, по два лями і так далі. До речі, про зв'язки з РФ я завжди вам говорив, давно вже навіть говорив, що це все просто договірняк. Все договірняк. Звичайно, що вигідно. Війна — це взагалі саме вигідний бізнес, це потрібно розуміти. Є західні партнери, які ведуться, дають там гроші, бо вони там демократичні країни і так далі. Це логічно, вони так думають, просто в них така логіка. Вони думають: окей, треба допомагати Україні. Так, Україні треба допомагати. Але діло в тому, що в нас є певний прошарок ви зрозуміли, хто піздить бабки, скажімо так, які ці кошти потім, завдяки цьому прошарку, ці кошти просто не йдуть туди, куди вони треба. Не для захисту енергетики, не для Збройних сил і так далі. І відповідно, ось такі договірні процеси між країнами, там, ну, з РФ, наприклад, там, з іншими, хто там домовляється, так їм ніколи цей конфлікт просто невигідний, щоб закінчувався. Розумієте? В чому прикол? Думаю, що взагалі хто свідомий, вони розуміють прекрасно, що гроші кралися роками просто. Навіть від початку повномасштабного вторгнення. Прям сразу. Побачили схеми, давай, чого б не вкрасти, так? Саме головне — відволікати населення. Відволікати населення якимись там мовними питаннями, темами ТЦК, бусифікації і так далі. Щоб українці один з одним ворогували, розказували, як там у Львові піднімають оренди, на Закарпатті, в Ужгороді піднімається оренда в космос і так далі. Це все просто робиться для того, щоб відволікати увагу. Я не кажу, що у нас немає проблем там з підняттям цін на оренду, там з ТЦК, бусифікацією і так далі. Вони, звичайно, є. Але в медіапростір попадає стільки інформації, що вони, скажімо так, вже закривають ваше розуміння того, що десь на вищому рівні просто крадуться великі суми грошей. Вже просто ваша увага переключається на інші теми, і ви вже не задаєтеся питаннями, що де скільки розкрадається, який там рівень корупції і так далі. Далі, якщо дивитися по хронології, 10 числа на декілька годин перестає працювати в митного контролю. Дуже цікаво. Чому перестає? Хоча багато писали, що це, напевно, вже жінок не будуть випускати. Ні, до жінок ще не дійшли, скажімо так. А все зараз в цьому всьому є логіка, виявляється. Міндічу просто повідомили, що вже готується там розслідування, вже в медіапростір все буде винесено, і йому буде винесена там підозра. І це потрібно розуміти, що це не прості люди, це не ми з вами, хто йому сказав. Це дуже там високо, хтось та й знає.
І виходить, щоб він просто безперешкодно виїхав з України, перестає працювати ця програма митниці, щоб навіть історії, напевно, там не було. І він просто хоп, і виходить. А по-друге, до речі, знаєте таке питання? А як же ж тоді, якщо говорять, там чоловіків не випускають у віці там 23-60 років? От чоловіків не випускають, а як же ж він просто взяв і перетнув кордон тоді? А митниця каже: ми нічого не знаємо, у нас немає історії. Я думаю, що просто багато кому просто очі відкрилися. Надіюся, що побільше людей зрозуміли, які процеси відбуваються в Україні, що це просто там заробляння, відмивання коштів і так далі. Я думаю, те, що ви побачили в цій ситуації, це всього лише вершина айсбергу. Ну, десь така кількість інформації. А ось таку інформацію кількості ви ще багато чого не знаєте. Також цікава реакція суспільства, реакція різних структур, в тому числі правоохоронних, реакція взагалі там західних партнерів і так далі. Я постараюся ще більше інформації позбирати по цьому питанню. Я просто розказав, як я бачу дану ситуацію, і, скажімо так, ми з вами просто поспілкувалися в даному відео. Ви також можете долучитися до обговорення, просто пишете коментарі під цим відео. Ну, а якщо вам цікаві відео в такому форматі, ви можете підписатися, поставити дзвіночки. Якщо ставити дзвіночки, вам просто прийде сповіщення, коли я буду робити наступні свої сюжети. А зараз всім гарного дня і всім па-па.
Скажите, но мы лохи или мы не лохи? Я должен выяснить это для себя.
Ты лох.
А вы?
И я лох.
<laughs>
Но мы, каждый сам по себе, по